Відключаємо. Ми, я проаналізував так, що за місяць ми можемо відключити десь, десь порядка тридцяти-сорока квартир. А після того, як ми відключаємо, то десь більше половини з них на протязі двох-трьох днів сплачують заборгованість, і ми їх включаємо також в систему водовідведення, підключаємо, але ж, звичайно, це на платній основі. Тобто за це, за цю роботу також треба платити близько чотирьохсот гривень.
Мгм.
Тобто я хотів би попрохати черкащан, ті, хто зволікає з своєчасною оплатою, щоб квапились і своєчасно розраховувались, щоб у нас не було, ну, неприємних ситуацій.
Мгм. Дякую. Сергію Володимировичу, ви щойно говорили про якість води, що вона відповідає стандартам. От я знаю нарікання черкасців, вони, в принципі, побутує така думка, що може водоканал там у себе і пускає чисту воду, а поки вона проходить по, по наших мережах, бо я, наскільки знаю, вони збудовані ще в сімдесятих-вісімдесятих роках, якість води знижується.
Ну, ми ведемо моніторинг якості питної води, от наші фахівці, лабораторія, не тільки місто Черкас, а ми спілкуємося з нашими колегами, це Київ, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Запоріжжя, тобто з тими водоканалами, які, для яких джерело водопостачання річка Дніпро є основне. І на сьогодні я впевнено можу заявити, що якість питної води однозначно вона відповідає державному стандарту і санітарним нормам і правилам, які діють сьогодні в Україні і які регламентують якість питної води. Але більше того, що порівнюючи навіть з нашими містами-колегами, я впевнено заявляю, що ми є якби передовики по якості питної води. Хоча я, звичайно, повинен якби і правду сказати те, що інколи бувають нарікання на те, що водопровідна вода має там неприємний запах, інколи навіть і, при, і привкус, і колір інколи, да.
Колір.
Да, дійсно, в нас є проблема. Якщо врахувати те, що на Дніпровській водочисній станції в нас, а, ну, ми впевнено, я впевнено можу заявити, що ми практично отримуємо джерельну воду джерельної якості, то, звичайно, коли вона проходить, а, ну, багато кілометровий шлях від Дніпровської водочисної станції до споживача, і правильно ви сказали, що більшість з мереж, які ми експлуатуємо, вони збудовані в вісімдесятих, сімдесятих роках навіть. Звичайно, термін експлуатації їхніх вже підходить якби до завершення, і степінь зносу їх, їх значний, звичайно, внаслідок чого вода отримує і додаткове забруднення, на що, ну, на що ну, якби це забруднення може і впливати на якість води вже в кінцевого споживача. Тобто тут є проблема. Знову ж таки, я повертаюсь до тарифу. А ще ті радянські часи, я досить давно працюю на цьому підприємстві, я пам'ятаю, були державні Раніше це були не субсидії, а державні капіталовкладення для щорічного оновлення, заміна водопровідних мереж. От на сьогодні якби ситуація склалась таким чином, що оновлення і заміна, капітальний ремонт водопровідних і каналізаційних мереж ми можемо вести тільки за рахунок інвестиційної складової, яка повинна бути в тарифі. І якщо у нас тариф, я тільки що говорив, є збитковий, то про яку заміну може бути мова?
Збитковий.
Тобто я хотів би, щоб черкащани зрозуміли, що якість послуги, надійність послуги цілком і повністю залежить від нашої, від відшкодування собівартості нашого тарифу.
Дякую. А я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні говоримо про міську систему водопостачання. Звернутися до нашого гостя з питанням можете і ви за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Телефонуйте. І ми маємо перший дзвінок. Слухаю вас.
Алло, доброго вечора. Я Шкір Надія, проживаю в гуртожитку по вулиці Петровського, двісті вісімдесят один.
Добре.
Прошу об'яснити, як у нас проводиться розрахунок за воду, тому що кожного місяця у нас за воду приходять зовсім інші суми. Наприклад, за квітень місяць у мене на одного члена сім'ї було п'ятдесят одна гривня чотири копійки. З яких це тарифів і з якої це складової така ціна.
О, а яка адреса ще раз?
Петровського двісті вісімдесят один.
Дякую за запитання.
Це колишній гуртожиток Ватфарм, а зараз О С Б Б «Скарбничка». Голова нашого О С Б Б Чеканова Ніна Івановна зверталася до вас із заявою, щоб для людей, які залишилися без лічильників, проводити розрахунок на по нормі потреби на, по місту Черкаси.
Угу.
Прошу відповісти мені на це, це запитання.
А я так, я так зрозумів, у вас встановлений побудинковий облік. Алло.
Побудинковий так, але ж у нас більша частина кімна, блоків вже встановила лічильники.
Так, ну...
У нас залишилося тільки п'ять блоків, які без лічильників. І як ми можемо оплачувати воду?
Дякую, питання зрозуміле.
Да, питання зрозуміле.
Прошу.
Дійсно, дійсно є проблема, особливо в гуртожитках, ну і не тільки в гуртожитках, в тих О С Б Б, раніше були кооперативні будинки, вони встановлювали побудинковий облік води. І раніше, як я вже сказав, десь п'ять-сім років тому назад, десь черкащани мали десь до трьохсот, до трьох відсотків обліку. Сьогодні вже практично половина черкащан має квартирний облік. І от в даному випадку виходить таким чином, що О С Б Б, тобто власник будинку або уповноважена особа власником, встановивши побудинковий облік, нарахування за водоспоживання веде Розрахунок за водоспоживання з водоканалом веде по будинковому обліку, а ті мешканці, які встановили квартирні, ну, квартирні лічильники, розраховуються відповідно або О С Б Б, або з водоканалом по своїх лічильниках. І от та різниця, яка виникає внаслідок е, різниця між е, побудинковим і квартирними лічильниками, вона складає, ну, досить суттєву е, цифру, і зазвичай вона получається набагато більше норми, тобто дві або й три норми. Це свідчить про те, що в будинку проживають мешканці, які користуються водою за рахунок інших. Ну, тобто, ну, крадіжка води.
Паразитують.
Паразитують, да. І от тут просто в О С Б Б треба навести порядок. Або всім встановити прилади, квартирні прилади обліку води, і мешканка, яка тільки що телефонувала, їй також треба встановити, і тоді таких проблем не буде. Якщо, якщо, наприклад, в абонента, який телефонував тільки що, немає можливості, матеріальної можливості встановити ці прилади обліку води в даний час, а хотілося б платити менше, треба з головою О С Б Б провести детальний аналіз споживання води цим будинком. Чудес не буває. Якщо на будинок попало тисячу літрів води, ці тисячі літрів в пропорції повинні розділитись на кожного споживача, і вони повинні з них заплатити. Але хтось платить за дев'ять кубів, а хтось платить там за куб, а сім кубів якимсь чином використовує безоплатно.
М, Сусід платить.
Так, да. Тобто тут треба просто наводити лад в своєму О С Б Б. З головою товариства треба розібратись, де втрачається вода. Можливо, можливо, вона якби втрачається не із-за того, що десь хтось її споживає безоплатно, а із-за того, що десь невідремонтовані мережі вона витікає під фундамент чи в підвальному приміщенні. Хоча я знаю, що в О С Б Б якби такого рідко коли трапляється.
Дякую. Ви говорили про те, що, в принципі, проводити будь-які інновації на підприємстві зараз немає за що. А я знаю, що зараз водоканал е, перебуває у процесі залучення кредиту Світового банку, так?
Так, так, так.
На що ці кошти будуть спрямовані і що вже зроблено, якщо щось є?
Ну, до речі, це цікава була пропозиція нашого міністерства, і знову ж таки, зрозумівши те, що коштів на модернізацію, ну, одночасно, одномоментно нам якби от з держави отримати це неможливо, тому що в бюджеті їх просто немає. Міський бюджет також не наскільки багатий, щоб вкладувати мільйонні інвестиції в розвиток водоканалу. Тому Світовий банк вийшов з пропозицією до Міністерства фінансів і Міністерства житлово-комунального господарства про те, щоб, вивчивши, звичайно, технічний стан нашої галузі, була експертна комісія фахівців Світового банку, це було в дві тисячі восьмому році, вони об'їхали, подивилися, да, дійсно, е, треба виділити і є можливість виділити кошти на впровадження в першу чергу енергозберігаючих технологій. І основною умовою Світового банку було використання коштів на енергозберігаючі технології. І от у дві тисячі восьмому році на основі стратегічного плану, який у нас був розроблений ще з дві тисячі другого року, ми подали свій бізнес-план і отримали якби дозвіл, а в свою чергу ми вважаємо, що це перемога, тому що там був досить жорсткий відбір підприємств, які можуть фінансуватися за рахунок кредиту Світового банку. До речі, це є унікальний кредит, тому що от на сьогодні е, відсоткова ставка оплати по кредиту там, ну, взагалі нуль цілих одна десята. Тобто таких навіть у Європі, у світі сьогодні якби, ну, ставок сплати по кредиту, ну, немає, не існує. Так от, ми подали свій бізнес-план, який передбачає модернізацію всіх водопровідних насосних станцій, каналізаційних насосних станцій, ну і в подальшому з систем, модернізації системи управління. На сьогодні ми пройшли вже, провели тендер на модернізацію водопровідних насосних станцій, визначили переможця і е, проект договору на виконання робіт передали на експертизу Світовому банку. Чекаємо з дня на день якби позитивного результату. Я думаю, найближчий час вже фахівці приймуться за модернізацію насосних станцій першого, другого і третього підйому водопровідної. В першу чергу це дасть економію електроенергію, надійність роботи обладнання, тому що в більшості обладнання, яке ми сьогодні експлуатуємо, вироблено, ну, ще далеко-далеко за радянських часів. Так само, як і ті трубопроводи, про які ми говоримо, так само і насос, насосні агрегати. І ті агрегати, які ми сьогодні експлуатуємо, ну, нам досить часто приходиться якби і в нічний час виїжджати на такі екстрені і авральні, аварійні ситуації, про що черкащани не знають, тому що в нас є, ну, якби і резервні насосні агрегати, які ми включаємо. Але, знову ж таки, це затрати на експлуатацію ми сьогодні несемо, ну, суттєві, і вони, звичайно, нас постійно якби тримають у такому стані напруженому, що не, не, не один, то інший насос може вийти з ладу. А це, знову ж таки, підкреслюю, <clears throat> впливає на надійність водопостачання. При модернізації, звичайно, ми встановимо новітнє обладнання, яке буде працювати повністю в автоматичному режимі і перше дасть економію електроенергії, ну і забезпечить надійність, надійність водопостачання.
Крім цього, які ще переваги будуть для споживачів?
Для споживачів те, що зменшена буде кількість спожитої електроенергії, звичайно, вплине це і на собівартість продукції. Я не скажу, що тарифи наші не будуть підвищуватися, але рівень підвищення їх, якщо ми будемо постійно зменшувати об'єми споживання води і собівартість буде утримуватися хоча б на тому рівні, яка вона сьогодні є, то, звичайно, це вплине на, ну, не таким високим рівнем підвищення тарифів, я б так чесно сказав би, тарифів на наші послуги.
Угу. Як порадите зараз черкасцям в нинішніх умовах економити?
Економити воду треба тільки лічильниками. І ми за, і водоканал сприятиме тому, щоб мешканці всі стовідсотково мали облік, поквартирний облік води. Тільки обліком ми можемо спонукати мешканців, перше, раціонально використовувати воду, не розливати, не е, тратити її марно і, звичайно, своєчасно сплачувати. Тому що, да, сьогодні одні говорять, що норматив дев'ять кубічних метрів на місяць на одну особу, це багато, це, мені розказували, і слона можна покупати. Але коли ми встановили для аналізу споживання будинком води, встановили побудинковий облік, ми встановили десь більше п'ятдесяти побудинкових лічильників, то проаналізувавши, ми переконалися, що самі великі втрати води ми маємо в квартирах, в квартирах будинків, там, де немає приладу обліку води. Проаналізувавши квартири, наприклад, ну, в багатьох пенсіонерів, які не мають приладу обліку води, заходимо в квартиру, а там вода із тих ще чавунних зливних бачків, які на сьогодні є, вода просто без клапана витікає, і ця вода не обліковується. Вона, ну, побудинковий облік показав, що мешканці споживають не одну там норму дев'ять кубічних метрів, а бувало дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і до двох норм водоспоживання. Це, звичайно, лягало на нашу собівартість, якби збільшували наш, ну, наші, нашу собівартість. Це нам не на користь. Тому якби ми пропонуємо мешканцям, більше того, у нас є на під, мешканцям встановлювати прилади обліку води, а ми на підприємстві сьогодні маємо можливість і організували службу, яка і встановлює, робить монтаж, демонтаж лічильників для того, щоб, ну, зменшити проблеми, зв'язані з вирішенням цього питання.
Мгм. А чи буває таке, що мешканець встановив лічильник, а потім звертається і відмовляється від нього?
Да, да, бувають і такі питання. Зазвичай, якби такі питання бувають от в тих заможних людей, досить заможних, які от, ну, мають кошти, та Бога раді, сьогодні поставлю лічильник. Поставлю лічильник, а він же не враховує те, що, ну, його благоустрій не такий, як у середнього споживача нашого. Там є і підвищений рівень і джакузі, там і інша сантехніка, якою він користується постійно. І коли по лічильнику він дивиться, що в його споживання води там більше норми, звичайно, аврал, біжить в водоканал, кричить, давайте мене, до речі, треба було мені взяти, у мене є на сьогодні десь вже більше, більше